Ну, вулиця Староєврейська. Праворуч пішла вулиця Федоровича. Площа Коліївщини. Гарна золота осінь на площі Коліївщини. А йдемо Староєврейську. Треба вчасно розминутися, проскочити. А, і знову ж таки, ми бачимо, на вулиці Староєврейській більше відвідувачів не стало. Що тут буває зимою? Сидять, стоять, п'ють, їдять. Мама з трьома дітьми відпочиває. О, розкішна фотозона. Та як дівчата тішили, що потрапили в кадр. Кальяни. А давайте пройдемо Староєврейську вже до кінця з того боку, потім повернемось на Галицьку з катедральної. Ну, теж гарна фотозона.
А, приміщення готелю вже добудоване. Останнє, що чув, що суд вирішив, що його треба розібрати. Не знаю, чим воно закінчиться. Ну як чим? Або розберуть, або не розберуть. Точніше, ха, точно не розберуть. Закінчиться тим, скільки заплатять, щоб не, щоб не розбирати. <laughs> Якщо бути зовсім точно. Звичайно, що не розберуть. Вулиця Театральна, якщо так прямо йти, от в кінці видно, навіть кому видно театр імені Марії Заньковецької. А ми повернемо тут праворуч зараз. Подивимося, як тут п'ють каву. Теж дуже популярне місце. Ну, каву п'ють. Каву все-таки п'ють. На відміну від їжі, яку вони їдять. От ще один ресторан зовсім порожній. Тобто це знову ж таки підтвердження тому, що ну, питання не в тому, холодно, не холодно. О, кав'ярні столики. Майже всі зайняті. А там, де поїсти, там сидять в основному іноземці. Ще одна порожня терасочка. Насправді гарне кафе, але відвідувачів нема. Каплиця Боїмів, ратуша в одному кадрі. Ісуса нема, Ісус повернеться після закінчення війни нашої перемоги. Ну що, давайте ж ліворуч на катедральну, ну раз же так не зовсім традиційно ходимо, давайте ж на катедральну пройдемо ліворуч. Так, тут з трамваями. То так акуратно, насправді тут трамваї їздять. Далі видно вулицю Павла Беринди, яка виходить на проспект Свободи.
Болард. Е, підемо праворуч. Гарнізонний храм імені святих апостолів Петра і Павла. Ліворуч проспект Свободи, кінцева тридцять третьої маршрутки. Е, тролейбуса, звичайно. Ми зайдемо на площу ринок з площі Ангелів.
А реально, ніби ви.
Ну отак, накрутили коло навколо площі ринку.
Але там я стане, там було місце.
Вже видно площу ринок.